Видоутворення – це процес, за допомогою якого один або кілька нових видів еволюціонують з одного виду предка. Видоутворення відбувається, коли популяції одного виду стають репродуктивно ізольованими, що перешкоджає їх схрещуванню та обміну генетичним матеріалом. Репродуктивна ізоляція може призвести до накопичення генетичних відмінностей між ізольованими популяціями та зрештою призведе до формування окремих видів. Географічні бар'єри, такі як гори чи океани, можуть фізично розділяти популяції виду. З часом ці ізольовані популяції можуть адаптуватися до свого унікального середовища та накопичувати генетичні відмінності через різні фактори, такі як мутації, природний відбір і генетичний дрейф. Навіть якщо популяції проживають на одній території, вони можуть займати різні екологічні ніші, що може призвести до екологічної ізоляції. Наприклад, два види птахів в одному лісі можуть харчуватися різними видами їжі, що зменшує ймовірність схрещування. Як тільки генетичні відмінності між двома популяціями стають настільки значними, що унеможливлює створення плідного потомства, ці види вважаються окремими. Видоутворення – це складний процес, який може зайняти багато часу, і він є вирішальним рушієм біорізноманіття.